У ці чудові дні, понад дві тисячі років тому в місті Вифлеємі народився Спаситель світу, ім'я якому Ісус Христос. І я вас щиро вітаю з цим чудовим святом. Нехай вас Господь благословить і всі ваші родини. Христос народився. Дійсно чудова звістка. Я буду читати з Луки, також з другого розділу. Але хочу, читаючи, перечитуючи ось цей другий розділ, ті події, які відбулись, хотів би разом з вами подивитись на те, як в цих обставинах ось народження Ісуса Христа, яку роль відігравав Господь, які були ось, які уроки, чи що ми можемо взяти для себе із цієї події. Почнемо з Луки другого розділу з першого по п'ятий вірш. «І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квірінтій, Квіріній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна». Хочу із цих п'яти віршів виділити, а перш ніж я виділю, скажіть, як ви думаєте, чи може Господь використовувати різних людей, незважаючи від статусу, яке вони займають в суспільстві, хай це буде звичайна людина, чи це буде якийсь представник влади, чи може Господь використати цих людей задля того, щоб е, управляти, скажімо, чи керувати певними обставинами в житті людини, яку Господь хоче призвати, хоче привести в царство своє? Може. Сто відсотків і навіть більше. Тому що ми бачимо, що написано, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю.
І цей перепис уперше відбувся за ось володіння цього Квірінія. То тако, такого перепису не було. Чому він це зробив? Тому що Господь вклав йому цю думку, що ось потрібно зробити ось таку справу. Тому що Йосипу з Марією потрібно було з Назарету прийти в Вифлеєм, щоб в подальшому там народився Ісус Христос. Господь використав цього кесаря задля того, щоб збулось пророцтва, які ще з стародавнього заповіту були, говорились через пророків. Один брат, е, роз, ну, розповідаючи своє свідчення того, як він прийшов е, до Христа, говорить, що він з мамою якось проходили, йшли понад музичну школу, мама невіруюча була, і він тоді також, ще з, з дитинства. І ось е, мама запропонувала йому навчатись в цій музичній школі. Він погодився і відвідував ту школу дев'ять років. Потім е, було, ну як зазвичай далі вже музичне училище, коли цей е, чоловік, брат, він перейшов в це училище, і там уже він познайомився з Христом, з Господом. Там він визнав, увірував в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Господь використав маму цього чоловіка. Вона не знала, що так буде. Вона не знала, що в подальшому її син буде всиновлений всемогутнім Господом. Йому буде дароване прощення від всіх гріхів і буде, як за обітницю, це вічне життя з Господом в небесах. Але в свій час Господь через цю маму запропонував цьому брату йти в цю музичну школу для навчання. І вже напроти, через дев'ять років Господь доторкнувся серця цього чоловіка. Сьогодні до кожного з нас, як записано в Ісаї, сорок восьмому розділі, Господь говорить, ось що говорить Господь, твій викупитель, святий Ізраїлів. Я Господь, твій Бог, котрий навчає тебе корисному, котрий провадить тебе дорогою, якою потрібно ходити. Сьогодні нічого просто так не відбувається в нашому житті. І перше, що я би хотів підмітити, це що сам Бог створює обставини, щоб спрямувати нас згідно із своєю волею. Ніхто інший, тільки Господь робить все задля того, щоб ми ходили дорогою, якою потрібно ходити, дорогою, яка є приємна Господу, дорогою, яка приведе нас в Царство Боже. І нікуди більше. Далі читаємо шостий і сьомий вірш. І сталося так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповила його й поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. Дивіться, брати і сестри, їм потрібно було пройти немаленький шлях. І я не маю великого досвіду, тому що в мене тільки один син. Але е, знаю багато людей, їхні, знаєте, свідчення, те, як в них е, народжувались їхні діти. І знаю, що буває таке, що жінка, винашуючи дитину в своїй утробі, є певний там термін, да, коли е, там встановлюють лікарі, що ось тоді тобі буде потрібно родити. Але це не значить, що ця дитина, по-перше, може родитись, по-друге, родиться в той срок, який їй назначили, по-третє, чи все буде добре. І знову ж цей брат також свідчить, що в нього е, восім дітей. І ось каже, маючи вже певний срок, коли буде потрібно родити дружині, до визначеного дата, дати народження залишалось два місяці. І ось каже, в одну ніч ми проснулись і вже більше не, не, не заснули, тому що настав термін родити. Але події в житті Іосифа і Марії такого не відбулося.
Написано, і сталося так, що коли вони були там, не в дорозі, не десь в якихось найближчих місцях, а саме коли вони вже прийшли туди, настав час їй родити. Знаєте, іноді ми не можемо розуміти чи зрозуміти ось ті події, певні ситуації, які відбуваються в нашому житті. Ми не можемо їх пояснити. Ну чому так? Чому саме ось так? Господи, ну невже ти не знаєш, що там, що мені важко перенести цю ситуацію? Важко е, було е, навіть і прийняти думку про те, що ось так станеться. Господи, чи не знаєш ти, що там оці кошти, які мені зараз потрібно віддати, що вони мені потрібні? У посланні до римлян, в восьмому розділі, двадцять восьмий вірш. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє на добро. Інколи важко в це повірити. Я чого так говорю? Тому що, е, маючи е, транспортний засіб для пересування, здавалось би, ну все добре, йдеш на роботу, працюєш, інколи допізна, ну я, як, як піде. І ось трапляється, треба кошти виділити на ось певну справу, а тут раз машина ламається і забирає певну гарну долю всього заробітку. І думаю, ну невже це може бути на добро? Ну чому так? Але знаєте, у Господа, у нього е, свої, свої, як є певний маршрут, яким він хоче нас провести. Я не знаю, можливо, та поломка би якось трапилась у мене по дорозі, і я не зміг би там доїхати додому, до, чи до певного місця призначення. Можливо, щось інше. Але Слово Боже говорить, що тим, хто любить Бога, усе діє на добро. Господь, Він не, не зробить щось недобре, щоб ми були в якомусь поганому положенні. Чи Він не допустить, щоб щось трапилось в нашому житті, що подасть якісь сумніви: Господи, а чи ти любиш дійсно мене? Чи ти піклуєшся про мене? Чому це так? Народження Ісуса Христа на цю землю, цей світ, це було велике Боже добро для кожної людини, не дивлячись ні на положення, ні на статус, ні на те, наскільки ця людина гріховна. Господь кожного полюбив, що віддав Сина свого єдинородного. І найбільшим благом сьогодні для нас, як і тоді, це є спасіння нашої душі і вічне перебування з Господом в Царстві Небесному, Царстві, яке нетлінне, Царстві, яке не закінчення, не закінчується через певний період часу. Але, знову, це для тих, хто повірив у нього, хто примирився з ним, хто віддав своє життя для служіння, для присвячення Господу. І як підсумок всього сказаного, це те, що Бог знає час, коли і що має відбутись в нашому житті. Далі, з восьмого по чотирнадцятий вірш читаємо. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях. І раптом з'явилась біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога й проголошували: слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі. З'явлення ангелів ось цим пастухам було чимось надприроднім. Якщо ще один з'являвся, але коли з'явилась сила селенна війська небесного і почала славити Господа, прославляти Його, то це було незвичайна подія.
Саме народження Ісуса Христа, воно також було, ну, е, неприродним. Марія завагітніла, і таким чином, з людського погляду, це неможливо. І сама вона е, не могла зрозуміти, ну, як це станеться, як це буде. І взагалі, ну, як це буде відбуватися. Але Господь, Він знає, як це, як потрібно, щоб стались ці події, як підвести до цих подій. Бог, Він діє надприродньо. Я думаю, якщо ми всі почнемо аналізувати, дивитись на своє життя, дивитись на події, які траплялись, і також знайдемо ті обставини, здавалось би, в яких, ну, не, не було виходу, е, ніхто не міг допомогти, але Господь якимось незвичайним чином влаштував так, що все було добре. І, власне, якщо й саму Євангелію взяти і подивитись на події, які відбувались в житті Ісуса Христа, в людей, які Його оточували, то можемо побачити також, як Господь надприродньо діяв. Та жінка, яка витратила всі свої кошти для того, щоб оздоровити своє тіло, для того, щоб отримати те зцілення, якого вона так давно бажала, від хвороби якої так давно страждала, але це нічого не допомогло. Тільки коли вона доторкнулася з вірою до Ісуса Христа, тоді зійшло зцілення. Сьогодні і у нас, і для нас, людей, також двері Господніх чудес, вони не зачинені. Якщо сьогодні ми з вірою, щирою вірою в труднощах якихось, в житті своєму, довіряємо Господу і говоримо, що Господи, ну, ніхто не може допомогти, я не здатен. Зроби щось, зроби якесь чудо, ти можеш це. Тільки ти один можеш допомогти в цій моїй ситуації.
Для цього, саме для цього, щоб ми мали відкупителя, ось такого всемогутнього батька, саме для цього прийшов Ісус Христос на цю землю. Він не прийшов, щоб просто народитись, прожити столяром, працювати важко, вмерти і щоб все, про нього забули. Але для того, щоб дати прощення гріхів, щоб дати свободу нашій душі в Господі, щоб ми не були е, скуті, хоча якби хтось з е, людей світу почув би ці слова і сказав би, я б нічим не скутий. Нема ніяких ланцюгів ні на руках, ні на ногах, ні на шиї. Я роблю все, що захочу. Все, чого побажаю, я намагаюсь це мати. Але вони через сліпо, сліпоту, яку мають в духовних очах, вони не можуть бачити те, що від кого приходять ось та їхня свобода, і насправді побачити ті кайдани, в яких вони знаходяться. Тому, знаєте, якщо сьогодні ми десь відчуваємо, що ми впали, прийшли випробування і не змогли встояти, прийшов гріх і почав робити свою справу, і ми не змогли втриматись. Або якщо навіть і взагалі ще не примирились з Господом і знаходимось в такому е, постійному е, замкнутому колі гріх, думки, а чи правильно я це зробив, знову гріх, знову думки, то звістка про спасіння, вона і сьогодні звучить. І я не знаю, як довго буде проходити цей день для кожного з нас, але доки він буде тривати цей день, ця звістка, вона буде звучати, що Христос народився. Час вже тобі примиритися з Ним. Час уже прикликати ім'я Господнє, щоб Ісус, Він народився не просто як е, Як зазвичай, ну, Різдво, свято. Сходили в церкву чи в дім молитви, достатньо. А щоб він щиро народився в серці і почав свою роботу, почав зміни. Тому відкриємо йому серце і ось приймемо ту звістку народження, щоб побачити в своєму житті надприродні речі, те, як Господь буде діяти в нас і через нас. І ось як підсумок цього такого, цих віршів, що Господь, Він надприродно діє в нашому житті. Сам Господь, Він створює обставини нашого життя, Він спрямовує нас через всі ці обставини задля того, щоб ми ходили згідно Його волею. Потім Господь знає Він час, і коли потрібно відбутись тим чи іншим подіям в нашому житті. І Господь, Він чудесно діє в нашому житті через нас для оточуючих людей. Йому хай за все буде слава навіки. Амінь. Помолимось.